Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні ми будемо розкривати дуже красивий адвент-календар від SinSay. Він просто неймовірно гарно оформлений. Зараз я вам покажу поближче, тому що, ну, дуже різдвяна атмосфера від нього віє. Він дуже красивий. У нас тут, до речі, є опис того, що нам тут попадеться, але ми не будемо собі спойлерити. Тому що насправді на сайті SinSay ти не можеш подивитися, що туди входить. Так, там є якісь типу картинки, але там буквально один-два продукта видно. І все. Далі ти нічого не знаєш, тому <laughs> ми будемо зараз відкривати його, тільки воно щось так тяжко мені йде. Є! Ну, дивитися, як це все виглядає всередині, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю, не знаю, оглядів ніяких не дивилася. Вау, ну це, ну, погодьтеся, вражає, тому що він виглядає дуже гарно і загалом оформлення, ну, дуже красиве, ну, погодьтеся, не треба тут випендрюватись, дуже гарно. Сподіваюся, що наповнення таке ж красиве, як і упаковочка. Тому нумо, нумо дивитися. Шукаємо одиничку. А ось у нас одиничечка, нумо, нумо її відкривати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, як завжди, погано. Календарі від SinSay взагалі по-особливому погано відкриваються. Це по досвіду з минулих років. О, це що таке? Це щось миле. Дивіться, гарненьке. Це у нас ліп-глос. Окей. Окей, окей. Але він виглядає дуже гарно, тобто дизайн тут красивий, мені подобається. Ну, хороший продукт перший, в першому віконечку. Багатообіцяюче поки що виглядає. Окей, guys, шукаємо циферку, яку? Два. А ось два. В протилежному кутику. Ну, розкривати. Це щось прикольне. Я, чесно, без поняття, з чим цей календар, ще раз кажу. Але поки що щось таке прикольне попадається. Це у нас боді скраб. Оце? <laughs> Оце боді скраб. <laughs> Це скраб для тіла, це щось мега маленьке. Це типу на один раз чи що? Я не розумію. Але ну ось таке смішне попалось. Ну я не знаю, мені просто смішно, тому що скільки тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. Це ж дійсно скраб на один раз. Ну як таке може бути? Ну окей, окей, ну нічого не зробиш. Е, якби ще був скраб для лиця, ну це ще хоч якось можна було зрозуміти. А, ну, не будемо випендрюватися, <laughs> бо ми ще не знаємо, що далі. Циферка три у нас з цієї сторони. Ну, дивитися.
Так, я щось вже його перехвалила, тому що це все таких, знаєте, мініатюрках. Їх буде... Я, до речі, скоро їду в поїздку, тому, в принципі, <laughs> можливо, мені щось і знадобиться з цих мініатюрок. Просто я не очікувала, я не знала, що тут у нас. Але гаразд, це у нас боді скраб. Якийсь вже інакший, чи такий самий. Вони просто по кольору ідентичні, можливо, якийсь інший ароматизатор, але чомусь два боді скраба. Окей, ну гаразд. Вже це, типу, замість однієї повної баночки на дві. <laughs> Ну, добре. Не будемо поки що засмучуватись, просто йдемо далі. Циферку чотири шукаємо собі дружно. Так, дружно, дружно, дружно. Я бачу п'ять, а чотири. Ага, бачу чотири. Ну, ми відкривати. Так, це щось прикольне. Це у нас е, конфеті для ванни. Нічого собі. Я підозрюю, що воно має розбухати від води, і типу ти можеш плавати дуже гарні ванні. Я обов'язково спробую, бо таке мені дуже подобається, і якщо вийде, я вам покажу, як це виглядає, якщо воно дійсно розбухає, якщо я встигну до монтажу відео це протестити. Прикольно, добре. Е, йдемо до циферки п'ять. Let's go! Тут уже погано відкривається, але тут віконце побільше, може і продукту буде побільше. Ладно, якось ми дістанемо з горем пополам, що тут би не ховалося. Так, щось знову боді. Ну, лосьон для тіла це непогано. Ну, понюхаємо. Як воно пахне? Мені просто цікаво, чи воно взагалі якось пахнуть. Баблгамом пахне, чесно. Ну, таке прикольне. <laughs> Лосьон для тіла баблгамом. Ні, я насправді не дуже люблю солодкі запахи на своєму тілі. Мене чомусь починає від них тошнити. <laughs> Ну, але, в принципі, сам баблгам я люблю. <laughs> Так, понюхаємо скраб. Чи він у нас якось пахне? <laughs> Воно пахне зубною пастою. Таким, знаєте, екваліптом. Екваліптом. Пахне як жвачка оця м'ятна. Окей, окей, ми розкрили номер п'ять, шукаємо номер шість. Let's go. Я знайшла номер шість. О, тут він у нас сховався, тому ну, ну, ми розкриваємо. Так, знову якась, напевно, що мініатюрка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це у нас знову щось для тіла. Ага, це, напевно, знаєте, набір чисто для тіла. Мені так здається. Зараз я вам скажу, що це таке. Е, так. Це у нас Це у нас лосьйон? Це, це лосьйон, тільки вже в іншому пакуванні. І, напевно, я собі підозрюю, що він з іншим запахом. Я хочу понюхати. Ну, хочеться щось різдвяне. Щось. Я не розумію, що це за запах, не буду коментувати. Щось теж мені похоже на, схоже на зубну пасту. <laughs> Не знаю. Добре, окей. Шість ми відкрили, йдемо до номера сім. Може, тут щось інакше попадеться. Тут я зрозуміла, ми збираємо загалом банний набір, але... Але <laughs> тут такі мініатюрочки, це у нас, напевно, гель для душу, я собі так підозрюю, body wash, ну та, напевно, гель для душу. О, так він виглядає, прикольно. Ну, гель для душу це супер. Я кажу, я скоро їду в поїздку, і я думаю, що я таке прихвачу з собою. Угу. А, ну, як він пахне? Мені здається, полуниця має бути. Ну, знаєте, такий дешевий шампунь. <laughs> Знаєте, як дешевий шампунь пахне? От та ця штука якось подібно пахне. Можливо, воно ще не розкрилося чи що. Ну, I don't understand. Шукаємо цифру вісім. Так, вісім. Let's go. О, бомбочка для ванни! Це бомбочка для ванни, вона така маленька, така красива. Ну, бомбочка для ванни — це гарно. Особливо така маленька. <laughs> Зручно з собою брати, тільки ванної в мене нема. Ніде. Ну, добре. Не будемо засмучуватися, шукаємо просто мовчки циферку дев'ять. Циферка дев'ять. Let's go. О, тут циферка дев'ять, тут вже щось крупніше. Має бути гарне. Це сіль для ванни! Це мініатюрки, це реально, це все мініатюрки. Це, ну, зручно брати в дорогу <laughs> або протестити. Я не знала, що в SinSay є декоративна косметика. Якщо вона там є, то це, напевно, протестити. І якщо сподобається, типу, адвент-календар з цією метою зроблений, то них можна замовити. Ну, я про те, що я таке люблю, про те, що якщо мені сподобається, буду замовляти. Але двадцять п'ять грам <laughs> ванної сілі це трошки смішно, мені здається. Ну окей, окей. Окей, не будемо тут коментувати. <laughs> Просто йдемо далі. Окей, guys, дев'ять ми відкрили, нам треба десять. Ось десяточка. Let's go. Тут у нас скраб, напевно, для губ, мені здається. А може це не скраб, чекайте. Щоб дістати. Let's go! Є! Так, це у нас бальзам для губ. Ну, бальзам для губ — це загалом бальзамів багато не буває, мені здається. Особливо зимою це дійсно потрібна штучка. Добре, шукаємо циферку одинадцять. На цій же ж стороні вона внизу.
Що тут у нас попалось? Це, напевно, ще одна бомбочка для ванни. Так, це вона. Угу. Вже у формі зірочки. Ну, це вже щось різдвяне, а то те щось якесь не дуже різдвяне було сердечко. Це на День Валентина, а це якраз таки різдвяна бомбочка. Ну, прикольно. Окей, це ж гарний подарунок. Шукаємо для тих, кого є ванна. <laughs> Шукаємо циферку дванадцять. Я вже знайшла. Ось тут вона. Вона тут якась масивна. Якийсь тюбик, я думаю, напевно, от щось подібне. Можливо, якийсь крем. Не знаю, або гель для душу, що такого не було. Так це у нас hand крем. О, крем для рук. Оце дуже класна штука і дійсно дуже потрібна. Я її точно візьму в дорогу, тому що в мене величезна банка крему для рук, я дуже його люблю. От, а в дорогу якраз таки така мініатюрочка. Ну, вона не мініатюрка, це, напевно, нормальний розмір крему для рук, але мені якраз таки в дорогу буде супер кинути в косметичку. Ну, він реально, ну, perfect, красивий, такий різдвяний. Ну, ну-ну-ну, ну-ну-ну. Добре, окей, guys, відкриваємо номер тринадцять. Ой, плохо. Тут ще одна зірка для ванни, ну щось їх забагато вже цих бомбочок. Ну не всі мають ванну. Ну що це таке? Ще одна бомбочка для ванни. Знаєте, <laughs> друзі, мої милі, якщо у вас є ванна, напишіть, я вам кину в подарунок бомбочки для ванни. Користуйтесь собі на здоров'я. Окей, йдемо до номера тринадцять, дванадцять, ми тільки що одинадцять, ага, тринадцять, чотирнадцять шукаємо. чотирнадцять отут. Ну, ми відкривати. Е-е-е. Тут у нас скраб для губ. Оце класна штука. У мене зараз, якщо ви, ну, вам, напевно, не видно, бо я нафарбувала, але в мене зараз особливо пошкоджені губи. Вони дуже обвітрилися, але, напевно, на них не можна скраб робити, коли вони обвітрилися. Let's go, проконсультуйте мене, будь ласка. Я вже бачу наступний подарунок, вісімнадцятий номер. Це треба мати ще такі м'язи, щоб то все вміти діставати. Ну, загалом, коли так закріплюють, це навіть непогано через те, що воно хоч не випадає, як е, календарі з Аврори в інші віконця. О, є! О, такий ось скраб для губ. Загалом красивий, ну, реально виглядає дуже гарно, мені подобається. Його тут достатньо виглядає багато, я думаю, що користуватися точно ним буду. Але я не буду прибивати, вже коли він мені буде необхідний, тоді, е, тоді я ним скористаюся. Окей, це хороший подарунок, я погоджуюся. Добре, це була цифра чотирнадцять, шукаємо цифру п'ятнадцять. Тут знову щось дуже маленьке має бути, тут у нас Bubble Bath. Я так розумію, що це у нас з баблгамом буде гель для душу, бо він по консистенції такий, як гель для душу.
Тут просто пише Bubble Bath. Ну, окей, я думаю, що це гель для душу. Ось такий маленький, знову ж таки, мініатюрочка. Ну, добре, неплохо, неплохо. Йдемо далі. Циферка шістнадцять. Так, тут у нас вісімнадцять, шістнадцять. Відкриваємо. Боже, бідний календар. Знову body wash. Тобто знову у нас що йде? У нас знову йде гель для душу. Давайте на всяк випадок перевіримо body wash, body scrub, Bubble Bath. Перевіримо цей Bubble Bath. Може, це все-таки не гель для душу, але у нас щось вже дуже багато цих гелів для душу, <laughs> мені здається. Ну, ну два, ладно. Ще не так багато. Два скраба, два геля для душа. Ну, добре. Лосьйони два нібито. Окей, зараз я скажу, що це точно, бо щось воно так якось дивно звучить. Mm. Mm. Я не можу це знайти. Ну, я не можу це знайти. Є body wash. Це не body wash, це Bubble Bath. Коротше, це щось... А, стоп, це може бути... Точно, точно. Тут я не знайшла це, цього напису, але це ж може бути... Щоб бульбашки робити в ванні, як це? Піну, не піну. Ну, ви зрозуміли, про що я думаю. <laughs> Це може бути ця штука, точно. Окей, guys. Ми йдемо до номера, це був у нас номер який? шістнадцять, йдемо до номеру сімнадцять. Він у нас з цієї сторони, тому ну, let's go, відкриємо. Тут у нас знову бомбочка для ванни. Щось їх так багато в цьому календарі. Ну, це ванний набір, я розумію, але щось їх вже... Це четверта бомбочка для ванни. Тут їх дійсно чотири. Цифра чотири десь є. Два. Так. Ладно. По ідеї, тут є ще одна бомбочка для ванни. Ну, ми цю якось витягнемо. Тут треба бути просто якимось мастером спорту, щоб відкривати ці адвент-календарі. Ось така бомбочка для ванни. Ну, окей, хай буде. Що робити? Нічого. Вже нічого не зробиш. Добре, ми відкрили який номер? П'ят... Не п'ятнадцять, щось тут внизу. Це був який номер? Номер сімнадцять. Ідемо до вісімнадцятого номеру. вісімнадцятого номер я була спалила, це теж бомбочка для ванни. Як би це не звучало, ще одна бомбочка для ванни. Вже у формі квіточки. Якось не дуже вони різдвяні, ну типу це ж різдвяний календар. Ну, гаразд, ми розпакували вісімнадцятий номер, тому шукаємо номер дев'ятнадцять. Тут вже, якщо чесно, погано все видно <laughs> через те, що коробка вже максимально порвата.
Опа! Маска для губ. Нічого собі, оце так класно. Маска для губ — це кльово. Мені прям подобається таке всіляке. Ну, <laughs> я таке перший раз бачу, що була маска для губ. Патчі для губ бачила. Скраб для губ — це ще таке, а от маска для губ, ну, це щось прикольне, приколдесне. <laughs> Приколдесне, приколдесне. Ну, окей, окей, це непогано. Це був номер дев'ятнадцять, якщо я не помиляюся, шукаємо циферку двадцять. Так, це ми відкрили. Так, добре. Де у нас двадцять, двадцять чотири, двадцять два, двадцять три, двадцять один. А, ми двадцять вже відкрили. А, ні, тут просто все настільки порвато, що не видно. Так, тут у нас якийсь тюбик Lip Gloss. Ну, окей, це теж непогано. Так. Ось такий гарний тюбик. Добре, мені вже цікаво, що там буде далі. Воно все дуже гарно упаковане, упаковки, але те, що дещо, ну прям з Різдвом якось не клеїться, то це трошки таке. Відкриваємо циферку двадцять один. Тут у нас йде така штучка. А що це саме у нас? Ліп... Ага, це бальзам для губ. Бальзамів для губ через багато не буває. Цей такий прям мега святковий. Тут у нас був такий теж, в принципі, святковий. Я прям почну якимось користуватися вже, бо в мене мій завершується, я думала якийсь інший розпочати, але ці такі різдвяні, поки такий період <laughs> різдвяний. Ай, то буде. Так, ну ми відкривати двадцять друге віконечко. Ось тут воно у нас сховалося, тому погнали. Так, тут у нас крем для рук. Ну, багато їх не буває. Крем та крем. <laughs> Стадіон так стадіон. Дуже гарний, мені подобається, подобається. Хороший кремчик. Гарненький такий, вау. Добре, окей. Піде крем для рук, це корисна штука, як мінімум. Відкриваємо двадцять третє віконечко, ми вже потрішечки добігаємо кінця цього адвента календаря. Знову бомбочка. Знову бомбочка у формі квіточки. Та це що таке? Весна чи що на вулиці? Зима, Різдво, та що ж таке є? Скажіть мені, будь ласка. Ну, окей, окей. Відкриваємо двадцять четвертий номер. Останній. Може, тут щось особливе буде, а ну? It's time! Ну, це щось таке, що ми ще не бачили. Тому можна сказати, що щось особливе. Це якась сироватка, напевно. Вау, боді олія. Олія, коротше, для тіла. Ось.
Трошки її мені на одну ногу. <laughs> Ну тут вісім мілілітрів, я не жартую, вісім мілілітрів, ну типу, це ж на один раз буквально в прямому сенсі. І то не знаю. Ну, прикольна штука, хай буде, теж гарно. Хай буде. <laughs> Ось. Ось такий адвент-календар у нас вийшов від SinSay. Е, перше, що я хочу оцінити, що він реально дійсно дуже яскравий, і для подарунку це саме те, так? Ну, тобто ми бачимо, що він дійсно дуже різдвяний, новорічний і все в такому дусі. Наповнення. Наповнення хороше, в принципі. Але те, що це все в мініатюрках, ну може для когось плюс. Хто любить подорожувати, цей адвент-календар для вас. Кого є ванна і любить бомбочки для ванни, тут їх аж з двадцяти чотирьох віконців аж шість. Розумієте, що це таке? От, креми для рук є, це те, що мені сподобалося. Маски для губ мені сподобалося. А це трошки смішно, ну хорошо, сіль для ванни це теж добре. Бальзами для губ це теж добре. Тобто, в принципі, багато хороших продуктів, яких, типу, буде вистачати надовго, але все одно є над чим працювати Сінсею. Ні, загалом, типу, за свою ціну окей. Окей, але мені дешевші календарі з косметикою сподобалися більше, якщо чесно. От, але бальзамчики це супер. Я думаю, що почну одразу з червоного, тому що він прям різдвяний, різдвяний, і буду вже ним користуватися. До речі, чим вони пахнуть? Не зрозуміло. А в мене зараз помади, не буду наносити. Але загалом непогано, за свою ціну особливо. Е, тому на сьогодні все. Напишіть обов'язково в коментарях, який ще адвент-календар розпакувати. А я всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових різдвяних зустрічей!